Слава Україні! Корупції інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. О 7:00 31 жовтня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак по об'єктах критичної інфраструктури України. Із літаків ракетоносців стратегічної авіації Ту-95, Ту-160 було випущено понад 50 крилатих ракет Х-101, Х-555 з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська, Ростовська область. 44 крилаті ракети було знищено силами та засобами повітряних сил у зонах відповідальності повітряного командування «Центр» 18, повітряного командування «Південь» 12, повітряне командування «Схід» 9, повітряного командування «Захід» 5. Важливо, через масовані обстріли критичної інфраструктури вводяться екстрені відключення електроенергії, повідомили в Офісі президента. Російські терористи вчергове нанесли масований удар по об'єктах енергосистеми низки областей України. Частину ракет вдалося збити ППО, частина ж влучила в ціль. Служби працюють над ліквідацією.